Привіт! Я Олена і я ілюстратор з України. І сьогодні я хочу поговорити з вами про те, як обрати планшет для малювання. Давайте спробуємо поговорити про різні види планшетів для малювання, про їх плюси та про їх мінуси. Але я можу докладно розповісти лише про iPad, яким я користуюсь, тому сьогодні мені будуть допомагати ще дві чудові ілюстраторки. Тож, поїхали! По-перше, давайте розберемось, які бувають планшети для малювання. Це можуть бути графічні планшети, які підключаються до комп'ютера, і це можуть бути планшети як автономні пристрої. Графічні планшети не є самостійними девайсами, вони підключаються до комп'ютера або лептопа як пристрій вводу. Тобто ви підключаєте його і малюєте стилусом по планшету, але ви все одно працюєте у операційній системі, яка у вас на комп'ютері, у програмах, які у вас на комп'ютері. Графічні планшети можуть бути безекранними, тобто це той випадок, коли ви малюєте на планшеті, а дивитесь у екран вашого комп'ютера. А також вони можуть бути і своїм сенсорним екраном, по якому ви, власне, і малюєте стилусом. Найвідоміші графічні планшети – це, а вже ж, Wacom. Але останнім часом я бачу, що ілюстратори і художники дуже часто купляють китайські аналоги, такі як Huion та Gaomon, наприклад. Також є другий варіант – це планшет як тип комп'ютера. Це вже автономний пристрій, малювання не є основним призначенням якого, просто можна докупити собі стилуса і малювати по ньому. І тут, напевно, лідером є iPad, це планшет від компанії Apple з стилусом, знову ж від Apple, Apple Pencil. Також люди використовують, я бачу, андроїдні планшети. Частіше всього я зустрічаю Samsung Galaxy Tab лінійку, а також існують ще планшети на Windows Microsoft Surface, які позиціонуються як повноцінні конкуренти iPad. Тож, який планшет для малювання обрати саме вам? Графічний без екрану, графічний з екраном або планшет як самостійний пристрій. Давайте розберемо кожен з цих варіантів докладніше, подивимося на їх плюси та мінуси. Як я вже казала, я можу розповісти тільки про iPad, тому про екранні та безекранні графічні планшети нам будуть розповідати художниці-ілюстраторки Юлія та Марія. Зараз ми послухаємо їх, а потім я знову ж про iPad розповім і спробую зробити якісь висновки.
Привіт! Мене звати Юля, я ілюстратор-початківець. Пробую себе в галузі дитячої ілюстрації, створенні стікерів і персонажів. Мій шлях до планшету був довгим, нудним і повним сумнівів. Я переглянула, мабуть, усі варіанти, що були, і зупинилася на класичному безекраннику, оскільки він був найбюджетнішим. А для людини, яка тільки починає нову справу, це, мабуть, один з головних критеріїв. Мій планшет – це планшет китайської фірми Gaomon, модель S шістсот двадцять.
За час роботи на ньому я не знайшла жодних мінусів, а от плюсів у нього достатньо. Перший плюс – це його ціна. Минулого року я замовила його на AliExpress за сімсот гривень. Цьогоріч ціна, звичайно, вища, але не набагато, в межах тисячі ста гривень. Наступний плюс – це його комплектація. Вам не потрібно закупляти жодних додаткових запчастин або матеріалів, все при ньому. При замовленні до вас прийде ось така коробочка. В ній буде сам планшет, кабель, перехідники, рукавичка, стилус і вісім запасних накінечників до нього. Останній плюс – це, як не дивно, певно, його мобільність, оскільки дана модель працює і на Android-пристроях, тобто ви зможете легко малювати на планшеті або навіть на телефоні, а враховуючи розмір планшета, ви без проблем зможете працювати за межами дому.
Вітаю, мене звати Марія, я ілюстратор з України. Я працюю як два де-художник у індустрії ігор вже коло десяти років. То є здебільшого казуальні ігри для мобільних девайсів та соціальних мереж. Я є універсальним художником, я розроблюю всю гру від початку до кінця, від скетчингу до фінального полірування та підготовки до наступних етапів власноруч. За ці десять років я використовувала дуже багато різних планшетів, різних типів та від різних виробників, але останні десь три роки моїм основним планшетом є Wacom Cintiq Pro шістнадцять. Cintiq – то є різновид планшету, що під'єднується до вашого лептопу чи комп'ютеру як додатковий сенсорний екран. Виробник має дві лінійки, то є базова та лінійка Pro. Вони розрізняються роздільною здатністю планшету. Також обидві лінійки мають декілька видів розмірів. Вони можуть бути як і досить компактні, типу з діагоналю тринадцять, так і досить величезні, типу двадцять два чи двадцять чотири. А планшети цього типу, принаймні починаючи з діагоналі шістнадцять, а я маю саме таку, то є планшети для домашнього використання чи для якогось вашого певного місця роботи, або вони досить великі, і він має купу дротів для того, щоб користуватися ним коректно. За об'ємом це десь як зарядка та дроти до середнього якогось не дуже великого лептопу. Це десь стільки, це два великі досить дроти та блок до зарядки. Також мережевий адаптер, на жаль, без нього нікуди. Я обрала саме шістнадцятий, бо то є гарний компроміс за розміром, бо тринадцятий він все ж таки трохи малий, а двадцять другий він вже таки нормально великий. Ця діагональ, вона схожа на діагональ якогось середнього ноутбуку, тож його легко брати з собою кудись у довгі поїздки. Певно, що то не є поїздка з друзями кудись у кафе, де ви можете там типу розкласти свій ноутбук і помалювати. Ні, то важкувато буде. Але якщо ви їдете колись на, на місяць, чи то на якусь довгу подорож, ви, звісно, можете взяти його з собою, то їй комфортно. Планшет під'єднується досить легко у своїх найкращих якостях до любого девайсу, у якого є на відеокарті порт Type-C. Але якщо того порту немає, є інакший спосіб підключення, він в себе включає спеціальний адаптер та низку інакших дротів, що є у комплектації Cintiq, але там треба витратити деякий час та мати натхнення, щоб його підключити, то не є дуже просто. Направду, дуже гарна якість зображення, це певно, що найкращий екран, що я бачила в своєму житті. Вже пройшло майже три роки, а я все ще можу це казати. Я не бачу ніяких якихось слабких місць у цього екрану. І це основна відмінність від базової лінійки Cintiq до лінійки Pro. Вони мають роздільну здатність у чотири ка. А навіть якщо зблизька роздивлятися екран, неможливо оком розпізнати жодного пікселю, і це, мені здається, дуже добре розвантажує око і можна працювати дійсно довго. До планшета під'єднується стілус. До речі, він такий самий, як і стілус у лінійці Intuos у Wacom. Він має такі самі функції, таку саму кількість кнопок та взагалі навіть рефіли, мені здається, такі самі. Щодо рефілів, там є, мені здається, два чи три типи, які імітують різні текстури на поверхні планшету. Крім стілусу, також можна використовувати тачові функції, це повертання, відзумовування, таке інше, все, що ви можете робити мануальними рухами. Щодо кошторису, я його купувала майже три роки тому, тому я не думаю, що то буде коректно орієнтуватися на суму гривні того часу. Пам'ятаю, що то було десь дві тисячі триста доларів США. Зараз я зробила ресерч, і так само ціна десь від двох до двох з половиною тисяч доларів. Проте це не вся ціна. Планшет має свої вбудовані ніжки, вони ховаються позаду, вони не регулюються, мають один кут нахилу, направду досить специфічний, низький, і досить багато ви не попрацюєте з таким низьким нахилом. Проте цю проблему вирішує виробник. Він має лінійку досить різних кронштейнів та стендів. Я маю такий стенд, він найкомпактніший, певно що, і найдешевший, і найменший. Всі інакші то є ближче до таких типу кронштейнів, які ви можете прикріпити до столу чи до стіни і вже використовувати більш вільно. Але цей має чотири десь рівні нахилу, Я використовую найбільший. До речі, коштує він десь до двохсот доларів, якщо його брати в Україні. Я б порекомендувала планшет такого типу людям, хто малює професійно. І справа не у якості продукту, що ви отримуєте, справа у кількості годин, які ви проводите за цим приладом. Він якось сконструйований досить ергономічно, тому за три роки в мене не виявилось ніяких проблем у спині чи то болючих відчуттів у шиї, щось таке. Бо попередній мій планшет то був звичайний типу бамбу чи інтоус, такий звичайний <laughs> планшет графічний. І я, на жаль, мала ті проблеми, у мене боліла спина, боліли якихось там частини шиї. Тому е, я раджу тим людям, що проводять дійсно багато часу за планшетом. Я б не рекомендувала планшет такого типу людям, хто не малює професійно, новачкам. Бо, по-перше, він не є самостійним, він потребує лептопу чи комп'ютера досить потужного, щоб він мав гарну роздільну здатність і працював коректно. Також він потребує досить специфічних налаштувань, щоб працювати коректно, і він не є мобільним. А також він досить дорогий, і новачку я порадила купити звичайний планшет, і потім, якщо буде зрозуміло, що воно того варте, вже придбати дорожчий і складніший. А наостанок хотіла б сказати, що в мене взагалі не було ніякої адаптації до цього планшету. Досить швидко завжди звикаєш до чогось гарного, і якщо у вас був досвід роботи на звичайному планшеті типу Bamboo чи Intuos, то взагалі не буде ніяких проблем, ви зразу дуже швидко почнете працювати, і він дійсно є дуже зручним та ергономічним. Тож рекомендую, то є гарний девайс для роботи чи для якихось власних проєктів. Що ж, дякую за ваш час, сподіваюся, це було корисно.
А тепер дозвольте, я розповім вам про айпади. Я працюю з діджитал-ілюстрацією з дві тисячі вісімнадцятого року, і за цей час я змінила три пристрої. Спочатку у мене був просто iPad не Pro дві тисячі сімнадцятого року з діагональю дев'ять і сім, і я малювала сторонніми стилусами. Потім я його поміняла на iPad Pro дві тисячі шістнадцятого року з діагональю дев'ять і сім і купила до нього Apple Pencil. А згодом я купила собі iPad Pro дві тисячі п'ятнадцятого року із діагональю дванадцять і дев'ять дюймів, яким я користуюсь і зараз. Моя спеціалізація – це стилізовані сучасні ілюстрації для бізнесів, для соцмереж, для книжок, на замовлення і для власних проєктів. Я не можу себе назвати такою профі, як Марія, тому що малюю у діджитал я давно, але працюю саме як ілюстратор-фрілансер трошечки більше року. Об'єм пам'яті мого планшета сто двадцять вісім гігабайт. Зазвичай я малюю на холстах двісті на двісті міліметрів чи триста на триста міліметрів чи двісті на триста міліметрів.
У роздільній здатності триста ді пі ай, і мені цього достатньо. Дуже рідко я впираюсь головою у обмеження кількості шарів у Procreate. Я не те, щоб економлю шари. Коли в мене був iPad з об'ємом пам'яті тридцять два гігабайти, я малювала простеньких персонажів без фона, і мені цього вистачало. Але на ті ілюстрації, які я малюю зараз, більш масштабні та деталізовані, цього вже було б замало. Тому, напевно, при такому рівні деталізації, як у мене, треба орієнтуватись мінімум на сто двадцять вісім гігабайт. Ну, а якщо є можливість, то краще більше. І які основні плюси iPad як інструмента для малювання? Ну, по-перше, це, а вже ж, його мобільність. Тому що iPad – це достатньо потужний автономний комп'ютер, компактний, який ви можете покласти в сумку і працювати хоч в кафешці, хоч на березі океана, як ото малюють красиві картинки про фрілансерів. Для мене це одна із ключових позитивних рис iPadів, тому що я мама маленької дитини, і у мене обмаль часу на роботу, тому критично, максимально швидко включитись у цю роботу, у процес. А з iPad це дуже просто, я просто його беру в руки, відкриваю чохол, беру Apple Pencil і все, я готова працювати. Нічого не треба включати, ніяких перехідників і нічого такого. І з цього якраз вже витікає і перший мінус iPad. Якщо вам потрібно допрацьовувати з будь-яких причин ілюстрації ваші у ілюстраторі там або у фотошопі, то це треба передати ці ілюстрації на комп. Якщо у вас комп на Windows, то це може бути спочатку незрозумілою проблемою, яка насправді вирішується хмарними сервісами, такими як Google Диск. Чи потрібно вам це робити, чи не потрібно, це залежить від галузі, в якої ви працюєте. З мого досвіду мені потрібно це більше для дизайнерських якихось задач, а не для ілюстраторських, саме для малювання. І, на жаль, тобто софт для iPad, він не може там на всі сто відсотків закрити ось ці ілюстраторсько-дизайнерські потреби. Але ілюстрація, вона розвивається і прогресує. І останній проєкт, саме який поєднував і ілюстраторську, і дизайнерську роботу, я повністю зробила на iPad за допомогою Affinity Designer, Procreate та трошечки Vectornator. А якщо говорити про взаємодію iPad із епловськими девайсами, іншими, наприклад, із MacBook, як у мене, то це можна вивести як окремий плюс, тому що тут у нас вмикається екосистема Apple, яку я обожнюю, і навіть я про це окреме відео знімала. Ну, наприклад, у мене iPad, MacBook і iPhone. І я можу там копіювати щось на одному пристрої, а вставити у іншому. І це працює не тільки з текстом, а можна і з Procreate у Photoshop щось вставити. Також можливість підключити iPad до MacBook як додатковий екран і працювати у Photoshop та ілюстраторі Apple Pencil. Це теж класна штука. І таких фішечок їх багато, і я іми постійно користуюсь, і це дуже зручно, і це дуже класно і прискорює роботу. У екосистеми Apple, напевно, тільки один недолік – це те, що це не дуже дешево, тобто я свої девайси, я підрахувала, купила за майже сімдесят тисяч гривень. Але, ну, якщо так рахувати і брати якийсь комп'ютер на Windows для роботи, стаціонарний чи ноутбук, і купляти до нього графічний планшет, то це теж ніфіга не дешево. Якщо орієнтуватись на подібний до мого iPad сьогодні, то це, напевно, iPad Pro дванадцять дев'ять дві тисячі вісімнадцятого року. З об'ємом пам'яті двісті п'ятдесят шість гігабайт, новий, він коштує на Hotline від сорока тисяч гривень. Якщо брати БУ, то, я думаю, можна знайти десь там за двадцять-двадцять п'ять тисяч, якщо добре пошукати, там в залежності від стану і об'єму пам'яті знову ж. Брати старший девайс сенсу я сьогодні не бачу, бо саме з вісімнадцятого року з'явився Apple Pencil другого покоління, і за ним, безперечно, майбутнє. Бо якщо ви купите iPad там сімнадцятого року, наприклад, з Pencil першого покоління, то в майбутньому, якщо захочете оновити iPad, вам треба буде купляти і новий стилус, як мені. І якщо вже ми з вами заговорили про гроші, то у iPad є така штука, як приховані витрати. Тобто ви не можете взяти як графічний планшет коробку і з цієї коробки все підключити і одразу малювати. Ні. У iPad в комплекті для малювання нічого не йде, вам потрібно буде купити сторонній стілус або Apple Pencil. Ну, краще все ж таки Apple Pencil, бо жоден стілус не працює з iPad так круто, як Apple Pencil. А Apple Pencil це на хвилиночку першого покоління він коштує сто доларів, а другого покоління сто тридцять доларів. А також треба враховувати, що з Apple Pencil другого покоління не йдуть запасні тіпс, ось ці накінечники, і тому їх потрібно буде згодом докупляти, якщо ви їх зітрете. Ну і потім за бажанням вам потрібно буде докупити плівку, чохол, хтось захоче підставку, хтось рукавичку. У мене з цього тільки плівка і чохол, а, а і чохол цей, до речі, дуже зручний, і за нього мені ніяка, ніяка підставка мольберт не потрібна. Щодо софта, я все ж таки прийшла до того, що основним софтом для роботи у мене є Procreate, а він теж коштує грошей, але якщо так подивитись всі попередні витрати, ці дванадцять доларів одноразово, це вже так <laughs> дрібнички. І ще один плюс iPad, який для мене теж дуже має значення, це інтуїтивність процесу малювання. Процес цей дуже схожий, прям дуже-дуже на процес малювання олівцями там або іншими якимось графічними інструментами на папері. Дуже класно реалізовані ось ці чутливість до, до натиску, чутливість до нахилу, всі ці інструменти, воно дуже м'ягенько і дуже чутливо працює. Тобто працювати за айпадом – це суцільне задоволення, як для мене, знову ж. Якщо колись я пробувала працювати на графічному планшеті без екрана, і у мене не вистачило терпіння перейти ось цю фазу привикання до процесу малювання на сліпому графічному планшеті, коли ти малюєш ось тут, да, на столі, а дивишся на монітор. Ну, я просто не змогла до цього звикнути. То до айпада ти звикаєш не те, щоб більше до інструмента, а до софта, до нового, до пензлів, шукаєш собі якісь притомні, до цих шарів, до інтерфейсу, більше привикаєш до додатку, ніж до самого інструменту. І кажуть, якщо ще поклеїти плівку Paperlike, то це взагалі просто, ну, блокнот і олівчик. І, чесно кажучи, я не іноді досі проскальзую ось цей дитячий захват від процесу малювання на айпаді, така собі магія діджитал-арту. Так, і які з цього всього можна зробити висновки? Ну, у мене насправді основний висновок це один. Не буває поганих девайсів, бувають ті, що просто вам не підходять. Тобто, коли ви обираєте собі девайс для малювання, потрібно дивитись на що. Чи є у вас вже взагалі комп, на якому можна працювати, яку саме роботу ви будете виконувати, в якій галузі хочете працювати, чи вже працюєте. Чи зав'язані ви на якомусь конкретному софті, наприклад, на фотошопі чи ілюстраторі. Чи ви, наприклад, будете працювати самі на себе, як я, і будете мати свободу обирати софт за своїм смаком. Ну, якщо так трошечки підсумувати, то новачку, який тільки хоче пробувати діджитал, можна купити якийсь простенький планшет без екрану і пробувати це, якщо є комп'ютер. Якщо комп'ютера якогось притомного нема, то, мені здається, буде адекватно роздивлятись варіант автономного планшета, будь то Android, будь то iOS або Windows. Дитині також так само можна купити або планшет ось цей простенький, або якийсь там автономний девайс, який, якщо не пойде, не піде діджитал малювання, буде просто потім, там, я не знаю, ютубчик дивитись. І тут зараз буде дуже-дуже суб'єктивна така думка. Якщо ви обираєте дитині девайс, саме дитині, то дуже-дуже подумайте перед тим, як купити планшет без екрану. Тому що ось цей період звикання до цього планшету, коли ти малюєш на планшеті, а дивишся на екран, він може розчарувати дитину у світі діджитал-малювання взагалі і відворотити від цього процесу. Це, а вже ж, я так кажу, тому що у мене був такий негативний досвід. Напевно, потрібно подивитись, як дитина взагалі долає труднощі з азартом чи одразу здається. І в залежності від того брати або планшет без екрана, до якого привикати трошки довше, або там взяти самостійний девайс. А якщо ви малюєте вже давно, то тут вже ну реально треба дивитись на ось ці всі фактори, чи прив'язані ви до софту, в якій галузі ви працюєте, і які навіть складність ваших робіт. Тобто для кожного планшета є своя якась специфіка і своя якась ситуація. Я хотіла би, я напевно, як апологет айпадів хотіла би сказати це. От я дуже не люблю, коли кажуть, що айпад це не це іграшка і для серйозної роботи, для професійної не підходить. Айпад не підходить для професійної роботи у якихось, у певних галузях. Наприклад, це може бути там анімація, ілюстрація для анімації, це може бути геймдев, художників геймдев, і то не всі, тобто концепт-артисти, мені здається, на iPad можуть малювати собі спокійно. Коли людина каже, що iPad – це не професійний інструмент, людина каже про свою галузь. Ви просто дивіться, де вона працює і чи стосується це вас. Наприклад, книжкова ілюстрація малюється на iPad на ура. Анна Ломакіна, ілюстраторка, вона прекрасно малює на iPad книжкову ілюстрацію для видавництва Старого Лева. Ілюстраторка Ірина Вале малює комерційну ілюстрацію на iPad для різних брендів, наприклад, таких як, як Goodwine. І якщо це не професійний рівень, то я, чесно кажучи, не знаю, що таке професійний рівень. Ну, ось якось ось так. Як я вже казала, що немає поганих планшетів, є планшети, які не підходять до ваших потреб. Я дуже сподіваюся, що це довгеньке відео, воно трошечки розклало по полицях вам інформацію про графічні та неграфічні планшети для малювання. Ви тепер розумієте, що це дві різні штуки. І я сподіваюся, що тепер ви будете розуміти, у якій категорії планшетів вам шукати саме свій девайс. У цьому відео, на жаль, не освітлено питання планшетів як автономних девайсів на Android, але я просто, чесно кажучи, не знайшла людину, яка професійно малює на такому планшеті або, наприклад, на Microsoft Surface. Якщо ви саме та людина і ви хотіли би розказати про цей досвід, то тоді напишіть мені, будь ласочка, у будь-яку, у будь-якій соцмережі або у коментарі під відео, і сколабимось з вами і зробимо окремий відос на цю тему. Хочу ще подякувати Юлії та Марії за участь у цьому відео, а ви можете подякувати їм, якщо перейдете за посиланнями під відео у їх соцмережі та поцікавитесь їх творчістю. І я дякую вам за перегляд. Тримаймось, любі мої, малюємо по можливості, і все буде Україна. Я вас обіймаю.